Нині ми святкуємо перенесення мощей святителя Миколая до міста Барі в Італії, в час, коли Малу Азію опанували мусульманські завойовники, купці та мореплавці з півдня Італії, які історично мав тісні зв'язки з елліністичним світом, перевезли мощі великого святителя з Мір Лікійський у свій край, де вони й дотепер спочивають у величному храмі. Таким чином, ця святиня була збережена для поклоніння. Відтоді протягом століть до гробниці з мощами шанованого усім християнським світом угодника Божого незмінно збираються численні вірні. В чому ж причина такого особливого шанування святителя Миколая та його чесних мощей? Причина ця полягає у винятковому поєднанні угодником Божих, Божим багатьох чеснот. Він був видатним і непохитним сповідником істинної християнської православної віри. В час, коли в малоазійських та інших місцевих церквах поширювались різні єретичні вчення, а особливо піднесення набуло лжевчення Арія, святитель Миколай, як архірей у місті Міри в Лікійській області, ревно захищав істинну віру та відкидав і засуджував всяке відступлення від неї. Бо істинна віра є тим самим, чим є виток джерела для потоку води. Яка вода витікатиме, такою водою і наповниться потік джерельний. Якщо вода каламутна, гірка чи іншим якимось чином забруднена, то замість того, аби послужити на благо спраглим, вона може лише завдати їм шкоди. І навпаки, якщо початок потоку має воду чисту, корисну, з добрим смаком і властивостями, то і весь потік джерельний буде добрим. Початком правдивих чеснот і всякого доброго діла є істинна віра. Бо без Христа ми не можемо робити нічого доброго, а з Ним, завдяки Його благодатній допомозі, можемо досягати навіть того, що здається нам на перший погляд неможливим. Наступна чеснота, невіддільна від попередньої чесноти віри, це є добрі діла. Писання ясно говорить, що віра без добрих діл є мертвою, як тіло без душі. Віра – це внутрішнє почуття. Вона, як таланти, мудрість і знання, виявляється правдивою лише в діях. Коли людина нічого не робить і не каже, то як можна виявити, мудра вона чи ні? Має вона знання в якихось справах чи є недосвідченою? Мудрість виявляється у словах та вчинках, досвід засвідчується справами. Так і віра, коли вона є живою, то обов'язково засвідчується у добрих справах. Святитель Миколай, маючи незламну істинну віру, показав її численні плоди у багатьох справах милосердя і доброчинності. Він був лагідним, милостивим і люблячим архіпастирем, піклувався про убогих, захищав невинних. Всі, всі ці чесноти ще за життя примножили славу святителя Миколая, а після його упокоєння зробили справжнім зразком доброго пастиря церкви. Угодник Божий Миколай також особливо прославляється церквою за смирення і стриманість, бо ці чесноти загалом мають бути притаманними кожному християнину, але особливо про їх набуття і примноження повинні дбати архієреї, які мають обов'язок бути прикладом для інших. Святитель Миколай, хоча і був покликаний до високого церковного служіння, але завжди зберігав смирення та стриманість, бо знав, як легко втратити їх, підпавши під дію інших спокус. Адже всяка влада спокушає до гордості, а гордість призводить до падіння, як це сталося вперше з найвищим ангелом Денницею, який став дияволом, Божим противником, бо загордився. А нестримність стала також причиною падіння наших прародичів, перших людей, бо вони, не задовольнившись всіма тими благами, які вже дав їм Господь, захотіли з намови змія стати богами, порушивши Божу заповідь. Тож святитель Миколай, як правило віри та образ лагідності, вчитель смирення і приклад стриманості навчає всіх нас, християн, але особливо тих, кому довірено від Бога нести служіння священника і архієрея, плекати в собі всі ці чесноти, бо саме про них і дбав угодник Божий, а не про посади, звання, титули чи інше щось зовнішнє. Він не мав наміру добиватися престолу архієрейського. І якби не воля Божа, то, можливо, у тихому житті усамітнено провів би увесь цей час, визначений йому Богом. Але Господь, бачачи його серце, сам покликав його до високого служіння, в якому він не лише побачив привід для звеличування над іншими, але навпаки відчув ще більший обов'язок бути першим не у владі та почестях, але в чеснотах. Хоча святитель Миколай і не був ченцем-відлюдником, не жив у пустелі чи в чернечій обителі, але його приклад і зразок служіння має бути натхненням також і для ченців, бо збереження та проповідь віри, добрі діла смирення і зовнішня стриманість – все, чим уславився святитель Миколай, є дороговказом для всіх ченців від послушника до архієрея. Тому ця обитель, що має своїм покровителем святителя Миколая, в ньому та в прикладі його життя має благословенний зразок і духовно благодатну підтримку, щоби за цим зразком будувати власне життя. І ми всі радіємо, що цей монастир, який має глибоке історичне коріння, хоча і був на деякий час знелюднений через гоніння супротивників та здавався мертвим, справді воскрес і ожив. Слава про Жидичинський монастир, як правдиву чернечу українську православну обитель, є заслуженою, бо свідчать про успіхи братії не заяви чи слова, але численні добрі справи. Справи як самої братії, яку тут усердно, яка усердно тут молиться і наполегливо працює, так і справи вихідців з обителів, з обителі, які, отримавши тут настанову і формування, продовжили служіння церкві на інших місцях, куди їх було покликано. Тому я сердечно радий, що перший візит до цієї єпархії, як предстоятеля церкви, можу звершити сюди, в Миколаївську Жидичинську обитель. Адже ми є одне тіло церковне, одна помісна православна церква України, духовне серце якої в Золотоверхому Києві, а плоть її – це всі наші вірні й духовенство, наші громади, Монастирі та єпархії по цілій Україні. І радість відродженої Жидичинської Свято-Миколаївської обителі – це спільна радість всієї помісної церкви, її досягнення і успіхи – це слава для всієї нашої великої церковної родини. То, святкуючи нині та прославляючи угодника Божого Миколая, ми молитовно просимо для всіх нас, а особливо для цього монастиря та його братії, благодатної допомоги у досягненні благословенних успіхів на шляху здобуття і примноження чеснот. Нехай святитель Миколай щедро благословляє всіма благами обитель, що носить його ім'я, благословляє прекрасний Волинський край, одну з багатьох дорогоцінних перлин нашої єдиної Матері України. Ще раз вітаю всіх зі святом і бажаю, щоб за заступництвом угодника Божого Миколая справедливий мир утвердився для України, а для церкви української непорушна єдність навколо престолу Київського в родині автокефальної помісної церкви нашого народу. Амінь. Христос воскрес!